Такий вигляд матиме колишня блакитна зала в обласному молодіжному центрі у Чернігові після реставрації. А таким буде фоє на першому поверсі. За 58 мільйонів гривень мають повністю відремонтувати будівлю, каже директорка обласного молодіжного центру Ірина Сімонова.
Ремонтом передбачається майже все. Ну, тобто це такий комплексний підхід, заміна теплового вентиляційного обладнання, електромереж, перетворення однієї зали кінотеатру в конгрес-хол, перетворення другої зали кінотеатру в зал трансформер, виставкова зала, коворкінг.
Всередині будівлю колишнього кінотеатру «Щорса» повністю перебудують. Зовні пам'ятка архітектури не зміниться, лише відновлять фасад будівлі. Можливість показувати кінострічки залишиться, каже Ірина Сімонова.
Це історія самого приміщення, тому, відповідно, так, звичайно, така функція буде. В конгрес-холі ми лишаємо функцію кінотеатру, ми бережемо новий екран, залишаємо проектор, який так само доволі новий, тому що тут так само відбувалися і презентаційні кінопокази сучасних фільмів, і ми хочемо лишити це як окремим кейсом, окремою послугою потім цього простору.
Ремонт будівлі обласного молодіжного центру мали б почати у 2019-му і зробити впродовж 3 років. Тоді вартість робіт становила 41,5 мільйон гривень. Роботи не почали через те, що проєктну документацію не погодила Київська державна архітектурно-будівельна інспекція. Замість слова «реставрація» в документах йшлося про реконструкцію, а згідно з законодавством пам'ятки архітектури можна тільки реставрувати. Цього року відкоригований проєкт вже реставрації молодіжного центру виграв конкурс у Державному фонді регіонального розвитку. Саме звідти виділили гроші на роботи. Завершити ремонт планують за 3 роки, каже Ірина Сімонова.
Це має бути такий працюючий універсальний простір, якісно надаючи послуги. Це буде таким суттєвим проривом в досягненні такої кінцевої великої мети, яка буде слугувати класним таким кейсом і для розвитку міста, і для розвитку області.
Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.